Наташа ще є у нас, Марянчик Наташа. Вона вирощувала двох дітей, сама одна, матір-одиночка. Вона пройшла дуже багато трудностей, проблем, і вона хоче поділитись просто, як нелегко, тобто вона хоче поділитися словом. Давайте її послухаємо. Привітаємо її.
Я вас всіх вітаю на цьому місці. Я дякую, що ви прийшли підтримати. Я виховувала сама дітей, у мене так вийшло, двох синів. І я знаю, як дуже важко одній матері виховувати двох дітей, тому що це дуже страшна політика приходить в нашу країну. У мене не було можливості їх матеріально забезпечувати. Представляєте, вони прийшли б до мене і сказали, ми відбираємо, тому що ви їх не можете забезпечити. У мене забрати двох дітей. Це дуже страшне, тому що я виховувала їх, мені було дуже важко, в мене не було, ну, захисту, чоловіка не було. Так в моєму житті трапилося, що він загинув. І ви представляєте, що от прийде до вас також. У нас дуже є багато матерів, які самі виховують дітей. І до них сьогодні можуть прийти просто, що вони не можуть їх забезпечити всім тим потрібним, що вони повинні мати. Не завжди так виходить. Там навіть є таке, що навіть якщо буде подряпинка, вони можуть у вас цю дитину відібрати. Це дуже страшне. Я знаю, як це дуже тяжко самій жінці бути на сьогоднішній день і виховувати дітей і не мати захисту. Ніхто до тебе не вступиться сьогодні, просто вони можуть прийти і нічого не можеш зробити. І я дуже дякую, що ви підтримуєте, тому що це повна розруха сім'ї. Ну, ви тільки задумайтеся, гомосексуаліст — це просто воно рушить сім'ю. Сьогодні на кому вони б'ють? По чоловічій статі. Якщо сьогодні чоловіки з чоловіками будуть жити, що завтра буде з нашою країною? Це просто, ну, вимирання, ну, людства нашого, нашої нації. Не буде народжуваності, це, ну, це значить неправильна сім'я. Ну, Бог створив так, що повинна бути чоловік, жінка і дитина. І що чоловік, він є голова, і він забезпечує свою сім'ю, і що в сім'ї повинен бути порядок. І дитину, там написано в Слові Божому, що ми маємо право її наказувати розгою, щоб вона була послушна. Значить, виходить, що, ну, це все, що вони захищають дітей, то діти, ви самі знаєте, що вони бувають і непослушні. А сьогодні вони прийдуть в ваш дім і скажуть, ми забираємо, тому що ви неправильно їх, тому що ваша дитина на вас скаржиться. Це проти всього цього, ну, йде політика, щоб розрушувати сім'ї. Це просто крадіжка, це просто, ну, я не знаю, проти цього не можна мовчати, просто так стояти і казати, хай там собі там що хотять і роблять. Ні, ви повинні говорити, казати, що я проти цієї політики, я не хочу, щоб моя дитина такою була, я не хочу, щоб ущемлялися права батьків, тому що Це неправильно. Тому ми повинні говорити і кричати голосно, щоб всі почули, всі знали. Тому що ця проблема може прийти ну, завтра до ваших домівок і до інших, і це може трапитись, тому що вже на країні таке происходить. І куди ця мама може піти, якщо вже такі відомі люди, вони не можуть ну, відсудити своїх дітей. От, наприклад, якби в мене таке трапилось, я не знала, куди я пішла би, я би не знаю, що б я робила би. Якщо такі відомі люди не можуть відвоювати своїх дітей, то куди ж ця мама піде і відвоює? Хто її захистить і хто їй допоможе в цьому? Я думаю, що це неправильно, щоб це в нашій країні таке було. Вони ну, прикриваються вроді би добрими вчинками, але під цим стоїть дуже страшне все. Воно просто ну, розрушує нашу націю, наші традиції. Я думаю, що це неправильно, і ми повинні протистояти всьому цьому. Спасибо.
Давайте привітаємо.